Лайфхаки від мене по обміну водійських прав. Я хотів викинути ці водійські права міжнародного зразка тимчасові і думаю, розкажу перед цим вам. Все рівно, якщо ви тут більше півроку, вам треба обміняти права. Так, вийшов закон, що поки тимчасовий захист, ви можете користуватись українськими правами, але все рівно зупиняють, все рівно штрафують навіть ще більше, ніж за українські номера. Кажуть, штраф більше двохсот євро. Я не уточняв, бо я вже обміняв права. Ось, в мене є лайфхак, як взяти сіту, це найважче, є лайфхак по такій е, бумажці. Дивіться, якщо ви обмінюєте права, е, вам дають такий тимчасовий листочок на місяць, півтора, два, хто скільки часу чекає, щоб отримати права. Якщо ви їх попросите, є тимчасові права міжнародного зразка. Ось вони тут з моєю фотографією, я вам зараз ближче покажу, бачите? Е, Це ви маєте їх попросити окремо. Мені це підказали, я розказую вам. Кажете, що, можливо, вам в іншій країні треба буде ними користуватися, доплачуєте десять-п'ятнадцять євро, і вони вам їх роблять. Щодо заміни прав загалом, то е, треба всього лише взяти сіту, і це найважче, я так кажу, всього лише. Але в мене є лайфхак, е, я вам зараз розкажу про нього як, якщо треба, напишу в коментарях. Е, взяти сіту, зробити медсправку, меддовідку, що ви адекватний, ви нормальний, у вас гарний зір і все добре, і піти обміняти просто в поліції. Я робив довідку на Сан-Хуані біля поліції. Ця медична довідка, лайфхак теж для вас, вона е, в два рази дорожча. Тут в два рази дешевше, щось вроді тридцять євро. Це перший лайфхак. Другий лайфхак, як взяти сіту. Її нереально раніше було взяти, я десь рік тому міняв. Дуже важко було, дуже дорого. Це перше. Друге, я написав листа в поліцію в Дігі, вони мені дали відповідь, що я не можу зловити сіту. Вони дали відповідь: приходьте на просту зустріч і попросіть, щоб вам дали сіту. Я написав листа, вони мені дали цю відповідь, я взяв просту сіту, прийшов з цим листом роздрукованим, показав їм, вони мені через тиждень зловили сіту. Я прийшов, подав, не чекав місяцями, не платив по сто євро за сіту. Тому два таких лайфхаки є: міжнародний зразок і як зловити сіту. Є ще третій лайфхак, про що? Про те, що ваші права мають бути в Open Data, якщо старого зразка, обов'язково перевіряйте перед цим. Якщо ви цього не зробите, вас можуть завернути. Уже підкажу, мої права старого зразка, вони не були в Open Data. Я телефонував до знайомих в МРЕО, в моє місто, і вони мені внесли в базу. Тому ось таких три важливих лайфхаки. Якщо ви будете обмінювати права, зверніть на це увагу.